Це півжиття мого назад. Ще не доросла і не дитя. І замкнута, і мовчазна. У кабінет постукала. Проходь, всміхнувся терапевт. Високий, сивий екстраверт, привітний, теплий, говіркий, хоч худощавий та стрункий. Хто зна чому вів монолог. Він і про сум, і про тепло. Що сталось, ще не зажило. Бо ж любо з нею так було. Сказав, тепер рятує спів. Напевне, ледве стримав сліз. Злетів у спогад погляд твій і з посмішкою стрівсь з моїм. І я співати теж люблю, злетіло з вуст, обожнюю. Кажу невпевнено йому, як диск запишу, принесу. Пройшли роки, а з пам'яті не стерти слів обіцянки.